Депутатів. В кого які будуть пропозиції, шановні депутати? Розпочати. Тоді давайте ми виконання гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, триває війна, не зупиняється. Всі ми кожен день молимося, просимо Бога, просимо весь світ, щоб війна зупинилася, щоб наша земля перестала здригатись від звуків вибухів, щоб перестали гинути наші воїни, наші мирні жителі, щоб не руйнувались міста, наші села. Хочемо, щоб це наступило буквально сьогодні, щоб ми дійсно зажили мирним життям. Ми зрозуміли, що таке мир. До цього ми не знали, що таке мир. Бабушки наші, дідушки розказували, що аби був хліб і мир на землі. А ми не розуміли, будучи дітьми, що це таке. Дуже шкода, що нам прийшлось, нам, нашим дітям, нашим онукам переживати це. На жаль, приходять страшні звістки в нашу громаду, в кожну громаду, і в нашу в тому числі. Буквально кілька днів назад сповістили, що Козленко Юрій пропав безвісти. Ну, ви знаєте, якщо говорити, ну, всі захисники і всі достойні, але хто його знає, ну, то ну, скоріше дитина, не воїн, тому що, як казав Оборський дзвонив, їхній керівник, він плакав. Дзвонив і каже: "Ну це штурмовик, що автомат штик-ножом вищий за нього. Який це штурмовик, я, каже, не розумію". Ну і на Курщині він пропав безвісти. Давайте ми хвилиною мовчання пом'янемо всіх загиблих наших воїнів. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, в зв'язку з тим, що у нас позачергова сесія, є пропозиція питання 70-ї позачергової сесії розглянути без попереднього розгляду в постійних комісіях селищної ради. Заперечень немає?
Немає.
Прошу проголосувати. Хто за таке рішення? Дякую. На порядок денний 70-ї позачергової сесії селищної ради винесено питання про внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік. Доповідає начальник відділу фінансів Інна Ткачук. Можливо, в когось є доповнення? Немає? Тоді хто за порядок денний 70-ї позачергової сесії селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Прошу розписатися. Валентина Борисівна, просимо розписатися.
Да, зараз. Це просто це субвенції була ніяке питання ж одне, а внесли там до селищного бюджету. Там так і написали.
Поки розписується, хто пізніше прийшов, хочу оголосити так інформацію таку. У нас станом на 14.01.2025 року на рахунках бюджету Меджибізької селищної ради рахується нерозподілений залишок бюджетних коштів, що складає 36 мільйонів 225 тисяч 631 гривня 36 копійок. Тобто цей залишок той, що у нас є на рахунках, який ми будемо з вами відповідно до бюджетного кодексу, до чинного законодавства на лютневій сесії, коли ми скажемо, це Інна Петрівна нас зорієнтує, тому що від неї залежить, ми будемо з вами його мати можливість розподілити на ті напрямки, які дозволяє держава. Я можу вам зачитати, якщо ви розуміли, куди ці кошти ми можемо спрямовувати на сьогоднішній день. В період дії воєнного стану вільні залишки коштів місцевих бюджетів та залишки коштів бюджету розвитку місцевих бюджетів які утворились на кінець бюджетного року, спрямовуються за рішенням місцевої сесії на заробітну плату, придбання медикаментів і перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, погашення кредиторської заборгованості, у нас немає її, обслуговування та погашення місцевого боргу, соціальний захист та соціальне забезпечення, створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених евакуйованих осіб, заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, підтримку сил безпеки та оборони, проєктування, будівництво, реконструкцію, ремонт, облаштування захисних споруд цивільного захисту, споруд подвійного призначення із захисними властивостями захисних споруд, ремонт та облаштування приміщень, які плануються для використання для укриття населення, проєктування, будівництво, реконструкцію, ремонт пошкоджених або знищених внаслідок такої збройної агресії об'єктів критичної інфраструктури, соціально-культурної сфери, соціального захисту населення та житлового призначення, заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій, збільшення обсягу резервного фонду, будівництво фортифікаційних споруд, підтримку підприємств з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, централізованого постачання холодної води та водовідведення, придбання модульних котелень для забезпечення населення, установ та організацій альтернативним опаленням, проєктування, будівництво, ремонт систем опалення, співфінансування з місцевих бюджетів платежів, пов'язаних з виконанням гарантійних зобов'язань, придбання державних цінних паперів із строком обігу більше одного року. От ви бачите перелік тих питань, на які ми зможемо розподіляти ці кошти. Тому ми будемо думати з Інною Петрівною і з виконавчим комітетом, куди спрямувати, і на ваш розгляд будемо їх виносити. Це не означає, що вони утворилися і ми маємо їх раз-два розподілити. Вони можуть бути розподілені частково, вони можуть далі зберігатися. Можливо, десь держава дасть ще більший перелік, розширити використання. Да, тому ми з вами будемо спільно вирішувати, як ми будемо що далі робити.
Так, на сесії зареєструвалося вже 14 депутатів. Результати голосування: за 15, проти 0, утримався 0.
Дякую.
Олександр Васильович, то тут ми можемо розглядати пропозиції по нашим навчальним закладам, то, що ми говорили, пам'ятаєте, не котельні, а конвектори поставити.
Ну, системи опалення там включені.
Ну так, да, я ж кажу, то ми можемо, якщо будемо дивитися, я думаю, що
Системи опалення включені, можливо, ми випишемо, Кинемо кожному для, щоб знали ви просто інформаційно тако, щоб собі кожен собі подумає, можливо, люди звертаються, ви знаєте, о, тут треба зробити, тут.
Ярославівна підніме це питання.
На це, от, що я зачитав, на це дозволяється державою перерозподіляти. Тому разом з вами визначимо потребу і будемо рухатись в цьому напрямку.
Тоді <clears throat> переходимо до порядку денного, до першого питання, до єдиного, і просимо до доповіді Інну Петрівну, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік. У зв'язку з прийнятим державним бюджетом на 2025 рік до нас надходять міжбюджетні трансферти, а саме субвенція на проведення з місцевого бюджету підтримки осіб з особливими потребами, тобто на виплату корекційних годин в сумі 107 тисяч 500. Також до нас надходить субвенція на нову українську школу на суму 507 тисяч 200. Це на придбання для навчальних кабінетів сьомих класів засобів навчання на кабінети природничої, математичної галузі. Також до нас надходить субвенція в сумі 1 мільйон 299 тисяч 600. Це на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це ті субвенції, які ми в 2025 році приймаємо. В 26 грудня 2024 року на підставі розподілу субвенції на продукти харчування для початкових класів до нас надійшла субвенція в сумі 740 тисяч 800 гривень. Ми її провели висновком бюджетної комісії для того, щоб збалансувати бюджет, і вона в нас залишилася в залишку. Але так як ми знаємо, що вільні залишки коштів, вони розподіляються після здачі річного звіту. Але була прийнята зміни до постанови номер 252 про деякі умови виконання бюджету в умовах воєнного стану, яким дозволено цю субвенцію на харчування спрямувати, не чекаючи річного звіту, адже ми знаємо, що дітки повинні харчуватися і будуть безкоштовно харчуватися. Тому пропонується спрямувати вільний залишок коштів спеціального фонду, так як ця субвенція прийшла нам на спеціальний фонд, який утворився станом на 1.1.25 року, в сумі 740 тисяч 800 на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Ось такі три субвенції маємо в цьому році і спрямовуємо залишок субвенції минулого року на продукти харчування. Такі зміни до бюджету ми пропонуємо відповідно до бюджету.
Шановні депутати, можливо, є запитання до Інни Петрівни з цього приводу?
Хочу ще сказати на субвенцію по інклюзії 107 тисяч 500 – це сума, яку держава виділила від потреби, це 19% складає. І прийшов лист від Міністерства освіти Де ну, вони розказують, що ми повинні основну суму нашу забезпечити вже з місцевого бюджету. А це та як заробітна плата, то ми можемо їх з вільних залишків спрямувати.
Ну, дивіться, питання інклюзії, ви розумієте прекрасно, на жаль, чим раз, тим стає більше. На жаль. Це ті умови, в яких ми живемо, це і вернемося до Чорнобильської трагедії, яка дала певно поштовх до цих змін в організмах людей, розумієте. Ми не можемо, не то, що не можемо, ми і не минаємо, але і не можемо минати це питання, яке колись було воно одиничні випадки, зараз практично в кожному класі є діти, які потребують особливої уваги. Тому ми з вами однозначно це будемо робити. Ми будемо допомагати і діткам, і батькам, і педагогічним колективам, тому що не просто з цими дітьми, а треба так і навчити бути в середовищі, і навчити середовище бути з тими дітками і з ними. Дуже непроста задача, дуже складна, але дивлячись на те, як відбувається все, ну да, є одиничні випадки, коли ми складаємо руки, тому що там вже потрібна професійна медична допомога. А так дітки живуть, розвиваються, діти, що поруч, вчаться бути добрими, уважними, вчаться підтримувати цих дітей. Ну і батьки, ви дивитесь всі нашу громаду, як вони проводять, вони дійсно дякують за те, що ми робимо, за те, що ми не байдужі, за те, що ми підтримуємо, ну і надалі будемо підтримувати. Це вже більша ініціатива має бути від батьків, але ще більше від педагогів. Ви маєте сказати, шановні педагоги, що потрібно, як потрібно, бо ви в основному з ними ви працюєте. Ваші спеціалісти говорять, а ми однозначно будемо для цих і взагалі для дітей наших робити все, що необхідно.
Ну, я кажу, дуже прикро, що держава отак запровадили це, так, ну, рівний доступ до освіти для всіх категорій людей, все, питань нема. Ми вже навчилися це робити, далі вчимося, удосконалюємося. Ну, сьогодні дати 19% від потреби, а де раніше, як давали перші роки, то давали не тільки на оплату праці, а було ще й на придбання певний відсоток, що ми могли для тих дітей щось купити. Сьогодні в нас є діти, які з порушеннями опорно-рухового апарату, для них треба спеціальні меблі. З чого купувати ще ті спеціальні меблі?
Я думаю, що дійсно це питання, яке потребує обговорення, в тому числі на державному рівні, але враховуючи сьогоднішню ситуацію в країні, країна бореться, країна бореться, країна воює, тому десь ми ці повноваження перетягнемо на себе. Якщо в нас є ресурс, да, якби вже не було, ми б десь звертались. Поки що в нас є, дякувати Богу, то ми будемо забезпечувати це, просто будемо ставити це в пріоритеті перед іншими питаннями.
Олександр Васильович, я думаю, треба порадити з іншими громадами. Можливо, треба якісь звернення все ж таки робити місцевих громад, що Це все ж таки завдання не тільки громади, а завдання державне цих дітей підтримувати.
Ну, так.
Бо якщо ми будемо мовчати, то і війна закінчиться, а вони так само будуть продовжувати, розумієте?
Ну, бо це вже така якась тенденція, я бачу, що кожен рік держава все менше, Менше і менше для діток з
менше і менше.
Бо дітей більше, кошти хочуть ті самі дати.
особливими потребами.
Так, обов'язково будемо ініціювати, тому що ініціатива має йти знизу, ініціатива, тому що, знову ж таки, якщо ми не будемо стукати, то ніхто не буде чути і не буде розуміти наші потреби.
Ну, ті самі, то ще менше. Ще ніколи такого не було. Ніколи не було.
Тому ми будемо звертатись, скажімо, звертати увагу держави на такі проблеми, які існують і в даному випадку тут. І я думаю, що депутати нас почують і будуть вносити зміни, в тому числі і в бюджет країни безпосередньо. По цьому питанню, в принципі, я так розумію, питань немає, тому прошу проголосувати за проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, прошу розписатися.
Поки є хвилинку, вчора ми буквально, було у нас робоче засідання, є такий проект європейський Рехері, тобто пам'ять, історія. Ми в цьому проєкті разом з Уманню і Рівному, і містом Рівне. Частина в нас буде коштів йти на доступність оцеї великої нашої вежі. Будемо робити там підйомники, щоб навіть на колясці можна було піднятися на третій поверх, подивитися в бійниці, і там буде інформація, що ти бачиш з бійниці. Якщо це костел, то який він був раніше, коли він виник. Якщо там, ну, інше, там храм Трибуховецький, Ставницький, тобто про нього історія. Але в цьому проєкті ще є і ознакування пам'яток національного і місцевого значення на території містечка. Так що це буквально вчора тільки ми говорили, ну, але я думаю, тепер ми і в Умань поїдемо вже більш <laughs> по таких робочих питаннях, де треба буде, ну, але це гарний проєкт. Я думаю, що
Ну, це насправді круто, реально круто, тому що це знову ж таки зараз, скажу вам так, коли я був в Кам'янці-Подільському, в числі делегації від Хмельницької області запрошені на обговорення стратегії розвитку західного регіону, це чотири області були присутні: Хмельницька, Чернівецька, Івано-Франківська і Тернопільська, от, які пов'язані географічно, пов'язані логістично, пов'язані, в принципі, родом діяльності. То що так, один з основних напрямків — це боротьба за туриста. Боротьба за туриста, то ви ж розумієте, що ці всі області багаті і традиціями, і пам'ятками архітектурними, І природою, і все.
пам'ятками, і природою, так.
Ми, ну, однакові. Буде дуже велика конкуренція в цьому напрямку. Тому ми як історичне місце, так, Визначене. Ми маємо цьому приділити дуже величезну увагу. До речі, Ігор Марчук, депутат народний, звертав увагу на Меджибіж, звертав увагу, да, на те, що от вони створили ну, в процесі створення комунального такого підприємства, де будуть включені історичні всі місця, громади і Меджибіж в тому числі.
Він, да, він до нас заїжджає весь час.
Зараз вони так пілотують, чотири громади включають, це громади з Хмельницької і Чернівецької області, і далі розглядає нас також. Тому я думаю, ми цьому теж підприємстві будемо обов'язково, і це нам дасть в тому числі збільшити наш туристичний потенціал.
Так, результати голосування: за 15, проти 0, утрималися 0.
Рішення прийнято. Хочу ще вам донести інформацію, шановні депутати, що з дня на день у нас буде зареєстрований готель. Готель єврейської общини, який реєструється. Ну, це така буде, я вам скажу, перемога така, і навіть не зовсім така невеличка. Це така історія 4 років боротьби, переговорів, дипломатії. І перший такий гарний дзвінок — це коли вони нам подарували ділянку в центрі Меджибожа разом з будівлею, безкоштовно, і ще й за це заплатили вони кошти за оформлення повністю. Для громади це нічого. І ви бачите, як зараз працює наш базар, там, ну, люди просто в захваті, це дуже круто. Якщо ми його правильно ще дооформимо, це взагалі буде добре. І от буквально з дня на день буде зареєстрований готель. Готель, вони будуть платити туристичний збір. Да, хочеться більше завжди, але повірте, з таких маленьких перемог, в принципі, буде складатись далі перемога. Плюс до нас є звернення від людей щодо очисних споруд. Знову ж таки, це ми не відкидаємо, тому що готель добре, а стоки це друге питання, і воно має бути обговорене. У нас комплексним планом визначено місце. Ну, ми тоді розглядали тут безпосередньо, люди були проти, ми дослухались думки людей. Зараз в комплексному плані місце визначене, це за нашим рибгоспом, там справа аж так при самій воді, ну це згідно екологічних норм, там все підходить. Ми зараз моніторимо ситуацію з проєктантами. Коли в нас буде десь визначення, ми винесемо це на спільне наше обговорення, щоб ми разом подумали, прийняли рішення. Будемо тоді там будувати очисні споруди. Певно, ми не будемо будувати, як на мою думку, каналізаційну мережу. Чому? Тому що це КНС, КНС це в будь-якому випадку запах буде. Там це вже не очисні, це перекачування. Ну і враховуючи наш рельєф і охоронні зони, і багато-багато обмежувальних таких не то що перепон, а просто обмежень, ми, певно, будемо все-таки залишатись на вивоз асенізатором, але тоді вже, якщо ми зробимо очисні, однозначно асенізатор буде комунальний, ми купимо машину, це не такі великі кошти. Це облік, тому що заїхала машина, викачала, по-перше, завезе туди, куди треба, бо це комунальне, ми маємо право, а по-друге, це кошти. Це кошти, яке дасть змогу створити і 2-3 робочих місця, плюс вивести і не забруднювати нашу територію нашої громади. Ось такі, ну, як на мене, приємні речі все-таки відбуваються навіть в такий важкий час.
Я пропоную, да, звернутися до наших побратимів в Кощині.
У мене сьогодні стара
Можливо, вони нам допоможуть з асенізатором. Тому що вони можуть з німцями переговорити, розумієте, їхня беушна буде краще, чим десь тут щось купити на місці. То я думаю, треба написати листа від нашого виконкому і з проханням посприяти.
Візьміться на озброєння, напишемо обов'язково, звернемося, що є така потреба.
Так, я думаю,
Якщо
Так, а я вже після того, що там перезвоню до Анджея і вже будемо там і до Дірка перезвоню, до Зєлова, і я думаю, що якось треба цей напрямок, можливо, ми так пришвидшимо.
Так, ну ось такі речі. Будь ласка, можливо, в когось є якісь запитання, гості, які зараз турбують. Будь ласка.
Ми за інклюзію я хочу уточнити.
Так.
Це доставка дітей в Летичів, це ІРЦ. У нас є там автобус їздить?
Так. Так.
А що він в Голосків не заїжджає? Наскільки я знаю, там батьки хочуть з Голоскова дітей на наші.
Не було ні разу звернення до нас.
Звернення жодного разу.
То це треба від батьків звернення чи?
Ми кожен вівторок подаємо, хто їде, хто не
Це від школи?
Бо там, бо я нібито це знаю, там
їде.
Будь ласка, нехай звернеться в школу.
у нас є, типу, вони-
Не беруть. Та й що? Я вже раз обізвалася, вже донесли і вже обіжаються, і це на мене.
Ну, батьки недовольні, що якесь було свято ІРЦ ось недавно, що голосківських дітей там не було, я не знаю.
На що мені ну?
Дивіться, у нас,
ІРЦ чи що?
Ні,
послухайте, давайте так, щоб не було ніякої цієї мови. Ми, є потреба, ми веземо. Ви знаєте, це обов'язково.
Ну, Голосків автобус не приїжджає чомусь. Це треба питання якось
Якщо є потреба, ну я чесно кажу, перший раз це чую.
Ну, звичайно, ну, є
Є потреба, в Голоскові є автобус, тому що ви розумієте, дитину взяти і возити ще цю дитину з особливим потребами по громаді заперед, вже толку від того навчання не буде ніякого.
А чого не беруть?
Вони не можуть довго сидіти на одному місці. Їх треба взяв, швиденько завіз, зробили все і швиденько привіз. Ну, такі в них особливості. Но в нас є автобус в Голоскові, без питань, без проблем.
Ну, то які питання?
Якщо не чи немає.
Є замовлення, в автобус поїхали в Летичів. Взагалі без питань.
Поки як виконують.
Любов Миколаївна, будь ласка, це питання, якщо є звернення, є шкільний автобус, говорите, розпорядження, поїхав
Ну, а на Да.
Ну, ми цікавилися на початку навчального року по цим питанням.
без проблем. Так.
Давайте після
Ні, ну,
Так.
сесії зараз.
правильно.
Так.
Та, є нюанси.
Тоді да.
Все, нема проблем, це буде вирішено однозначно.
Хорошо. Добре.
Так, ще, будь ласка, які питання, кого можливо до вирішення?
Немає? Ну, тоді дивіться, по даті чергової сесії ми загодя вам скажемо, щоб кожен з вас міг спланувати свою роботу. Це буде сесія дуже така відповідальна, ви бачите лишки, ми маємо їх розподілити, ми маємо далі рухатись. От, Інна Петрівна тільки мене зорієнтує по термінах, то це залежить від того, як область опрацює наш бюджет. І все. І ми одразу кажемо, що от тоді, тоді сесія буде. Вам донесемо до відома, щоб ви розуміли і знали. Добре? Шановні депутати, якщо нема питань, на цьому порядок денний 70-ї позачергової сесії вичерпано. Оголошую 70-ту позачергову сесію селищної ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щиро дякую всім за